Едуард, вітаємо з поверненням після травми. Як сьогодні далися дев'яносто хвилин на полі?
Дуже радий повернутися. Трошки часу в мене було менше, ніж дев'яносто, але я дуже радий, що я почав грати, почав грати поруч з хлопцями, кожне тренування, кожна гра – це для мене насолода.
От сьогодні, незважаючи на статус товариського поєдинку, матч вийшов бойовитим, мабуть, таким же, як і той поєдинок в чемпіонаті. От порівняй, як спостерігати за грою з Вересом з трибун і вже безпосередньо грати проти них.
Та це зовсім інше, тому що на трибуні ти завжди переживаєш в десять разів більше, ніж на полі. На полі ти контролюєш свою ситуацію і тому доволі все виглядає простіше. Але Верес дуже міцна команда, і цей матч також офіційний показав, що дуже міцна команда, з якою не просто грати кожну гру.
Сьогодні було багато молодих хлопців з Полісся два, в тому числі, от наскільки вдається злагоджувати з ними гру, наскільки в цьому плані корисні товариські матчі?
Дуже корисні, як в першу чергу для них, тому що вони набувають досвіду. Для цього і існує Полісся, такий розвиток, щоб молодь прагнула потрапити сюди і розвиватися поруч з нами.
Наскільки не вистачало наших збірників, ну і в догонку друга частина запитання, чи спостерігав за нашими хлопцями вчора?
Давайте на останнє спостерігав, вболівали, дуже раділи і дуже зраділи, тому що Назік дебютував за збірну. І кожне, ну, кожне, одне його касання ми дуже аплодували, <laughs> тому ми дуже раді, дуже привітали його. І за ними не сумуємо, тому що це гордість країни, і пусть наших хлопців там буде більше.
І от останнє, наскільки відсотків, можливо, можеш оцінити вже свій фізичний стан там, для участі вже в офіційних поєдинках?
Мій стан доволі прагматичний, тому я працював до цього, і я висловлюю ще раз подяку тренерам, фізіотерапевтам, тому що підвели мене в таких кондиціях, в яких я був раніше.
Після спарингу з Зорею ви говорили про те, що результат в товариських матчах для вас не стоїть на першому плані. От хочу спитати про наповнення гри, чи задоволені ви сьогодні тим, як виступала ваша команда?
Е, Сьогодні Великими періодами гри, ну, було дуже багато того, про що ми говоримо нескінченно, і то, що ми не завжди можемо реалізовувати на полі. Але сьогодні, скажу відверто, були епізоди, особливо, можливо, це стосується другого тайму, і це стосується так само тих моментів, коли вийшли молоді хлопці з другої команди, коли просто, ну, я був в захваті і тільки очікував вже на взяття воріт. Е, на жаль, воно не сталося, але знову ж таки, як ви зауважили, це зараз не головне, бо з точки зору безпосередньо насиченості гри сьогодні було багато і позитивного, і багато так само моментів, над якими все рівно ми продовжуємо працювати, про які ми встигли в перерві поговорити. Ну, але це нормально, це гра, і я радий, що в першу чергу сьогодні підійшли до гри, хоч вона і за статусом, можливо, не така вагома для когось, як офіційна, і вона інколи грає з нами такий достатньо дурний жарт, бо ми починаємо через це вже трохи нехтувати нашими прямими обов'язками. Сьогодні я цього не відчував, і це так само додає, скажімо так, ще позитивної динаміки, позитивних емоцій. І хочеться, щоб так ми відносилися абсолютно до будь-якої події, до гри офіційної, товариської, до тренування. І тоді ми будемо все більше і більше наближатися до того умовного ідеалу, який ми хочемо бачити.
Чи можна сказати, що сьогодні у вас був такий найприємніший тренерський головний біль, адже був дефіцит, але дефіцит через те, що ряд збірників у нас сьогодні відсутні?
Ну, звісно, це приємний дефіцит, безумовно. І ми не можемо не радіти тому факту, коли е, гравці клубу звертають на себе увагу і викликаються е, до національних збірних. Особливо я дуже радий, що зараз у нас така ситуація, що саме в, в збірні різних вікових категорій нашої країни у нас зараз сім гравців. Це не можемо, не можемо не радіти за вчорашню гру, звісно, за, через те, що перемогли, через те, що показали дисципліновану гру глобально, якщо говорити про всю команду, через повноцінний дебют в старті Олексія, через дебют Саші Назаренка, через те, що Богдана Михайліченко так само покликали, він знаходиться в розташуванні збірні, ми всі це дуже добре знаємо і знаємо, що цього просто так такі речі не, не, не можуть статися. Просто так. Е, ну і молодіжка так само вчора ми слідкували за хлопцями, сиділи всі разом, всією командою вболівали. Е, вчора паралельно дивилися обидві гри. Е, так само, ну, результат, можливо, не, не позитивний, е, якщо дивитись безпосередньо на табло, але по грі молодіжка в якийсь момент привертала на себе увагу дуже-дуже добре. Мельниченко проявив себе, Смоляков вчора так само отримав нагоду. Тому ми не можемо не радіти таким моментам. Караман так само за Ю дев'ятнадцять виступив. Це, це дуже позитивні, позитивно і зауважу так само, що сильно дефіциту сьогодні не відчувалось, бо у нас завжди є поруч з нами гравці другої команди, на яких ми можемо розраховувати. Ну і далі ми цей ланцюг хочемо далі робити все глибшим до Ю дев'ятнадцять і далі, щоб так само ми могли розраховувати, і кожна команда в структурі клубу могла розраховувати на підтримку е, якісну від гравців наступної ланки.
Наскільки от такі поєдинки допомагають, можливо, розкрити чи побачити якісь нові якості там молодих футболістів, можливо, використати не на, не на типові для нього позиції, там він розкриється якось по-новому?
В першу чергу, можливо, навіть, попри все, попри е, там, бажання підтримувати тонус і зберігати фізичні кондиції, то, що ми це можемо робити в тренуванні. В першу чергу ми хочемо, е, коли є така нагода, коли є така можливість, подивитись дійсно те, що ви сказали, е, що нам можуть запропонувати ті, хто є нашим майбутнім вже сьогодні, що вони нам сьогодні можуть запропонувати. І це дуже важливий момент, хоча ми їх бачимо достатньо регулярно безпосередньо в контексті офіційних матчів. І сьогодні ми хлопців так само зараз будемо спостерігати за ігрою. Але коли це контекст першої команди, коли ми розуміємо, що такий міцний суперник до нас приїжджає, це дуже приємно за цим спостерігати. Наприклад, навіть якщо більш конкретно, то сьогодні у нас після заміни вийшов шістнадцятирічний гравець в опорну зону, вже коли ми дали відпочити Кушніренку. Артем Корж вийшов, Свистун вийшов правим латералем, лівим Корнійчук, і проти них грали гравці основного складу суперника, Луан грав. І було дуже приємно спостерігати за тим, як вони віддано робили все, щоб нейтралізувати загрозу. І ну, ви бачили протягом майже всі цієї частини останніх тридцяти хвилин другого тайму нам це вдавалося робити дуже добре. Ми, здається, одну швидку атаку лише пропустили, а так переважно провели час на половині суперника, попри те, що у нас був такий дуже міксований склад, і на полі водночас перебувала достатньо, достатня кількість молодих е, хлопців. Тобто це не може, не може не вражати в першу чергу і не може не, е, ще, скажімо так, ще раз нагадувати нам і ще раз підтверджувати, що ми працюємо в одному напрямку і рухаємось в тому шляху, який нам хочеться, не тільки за, е, враховуючи сьогоднішній день, а й будуючи майбутнє для футбольного клубу «Полісся».
І останнє, от втретє за чотири місяці граємо проти Вереса, і всі матчі, незважаючи там на рахунок, можливо, першого спарингу, такі дуже конкурентні. От що можете сказати про суперника з Рівного?
Ну, це для нас не дивно. Так само ми знаємо, що суперники свої ставлять свої задачі на цей період під час міжнародних міжнародної паузи. Ми дуже добре знали, що сьогодні буде хороший супротив, бо це міцна команда, команда так само, яка має ідею, команда, в якої я так само знайомий з тренерським штабом, і знаю, що там не робиться нічого, аби зробити. Команда, яка знає свої, ну, має свій ресурс, знає свої сильні сторони, знає свої обмеження, намагається цим користуватись, але знаючи свої обмеження, в першу чергу вони намагаються грати в футбол, намагаються бути проактивними, нав'язувати конкуренцію. А ми всі дуже добре знаємо, що все рівно під тиском грати важко, тому це дуже добре, коли ми отримуємо таку нагоду черговий раз прийняти виклик, або коли суперник приймає запрошення від нас, зіграти в більш, скажімо так, дружніх умовах. Ось, і це завжди, завжди залишає так чи інакше багато інформації і багато позитивних моментів, які ми для себе будемо брати. Думаю, суперник так само сьогодні е, буде задоволеним тим, в якому вони знаходяться тонусі, і що вони сьогодні нам запропонували, і будемо бажати їм тільки успіху, як і всім, хто в цьому чемпіонаті намагається здобувати звитяги.